Лисичка-сестричка. Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить. От стала їй ніч застигати. Бачить вона хатку, заходить туди, вклонилась звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка, пустіть переночувати». Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хазяї кажуть: «Добре, ночуй». А де ж я свою курочку подіну? Пусти її під піч. От вона так і зробила. А вночі нишком устала, курочку з'їла і пірячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господарові на добрий день дала. Ой, де ж моя курочка? А під піччю. Та сіла та й плаче. Тільки було й добра, що курочка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, а застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі». Ті: «Дай Боже здоров'я, пустіть переночувати». Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? Пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, качечку з'їла і пірячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А де ж моя качечка? Мабуть, гусей випускали, так випустили і її. Лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла гусочку в мішок та й пішла. Іде та й іде, аж і знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка. Зайшла туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати».
Не можна, лисичко-сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Вони кажуть: ну, добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну? Пусти в хлів до ягнят. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, гусочку з'їла і пірячко загребла. Другого дня устала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А тоді, а де моя гусочка? Подивились, нема. От вона й каже хазяїнові: де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене було вкрадено. Хазяїн і каже: то, може, ягнята затоптали її. От лисичка, то вже як хоч, хазяїне, а віддай мені ягня. Віддали. Узяла в мішок те ягня та й пішла. Біжить та й біжить, зустрічає її знову ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч та й знов давай казати: пустіть, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко-сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі й лягти. А я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила. А вночі нищечком устала та й з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А далі, а де ж це моє ягня? Сіла та й знов давай плакати, каже: де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, що одно було добро, та й те вкрадено. Хазяїн каже: ото невістка гнала воли, то, може, й випустила. От вона й каже йому: ну, як собі хоч, хазяїне, а віддай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки взяла невістку в мішок. От іще вона не вийшла.
Та якось там відвихнулась із хати, а син узяв, вив'язав з мішка невістку, а ув'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла той мішок з собакою та й понесла. Несе та ще й приказує: за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсоне тим мішком, то та собака гврррр. А лисиця: а, капосна невістко, пособачилась? Ану, гляну на тебе, яка ти є. Взяла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти. Вона навтіки, собака за нею, вона далі, далі в ліс, от-от дожене. Ні, таки добігла до нори, заховалась. Сидить у норі, а собака над норою, не може влізти. От вона й давай питатися ушей. Ушечки мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища тікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої любі ушечки, я вам сережки золоті куплю. Тоді до очей. Що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої оченьки любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніг. Що ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше тікати, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. О, спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевички з срібними підківками. А що ти, хвостище помилище, думало гадало, як від того проклятого хортища втікало?
Те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушинку зняв. Розсердилася тоді лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище собачище, хвоста, відкуси, поки біле. А хорт як ухопив, так увесь і відкусив. От тоді лисиця пішла між зайці, а ті побачили, що вона куца, давай з неї сміятись. А вона й каже: дарма, що без хвоста, але я вмію в хоровода скакати. Як? Та так, тільки треба вам хвости позв'язувати, то ви навчитесь. Ну, позв'язуй. Позв'язувала їм хвости, а сама збігла на шпиль та відтіля як гукне: Тікайте, бо йде вовчище помилище. Зайці, як сунуть усіма сторонами, так хвости і пообривали. Після того, як посходились докупи зайці, бачать, усі без хвостів. От і давай питатись один одного. Ти був у лисички? Був. І я теж, братику, був. От вони й почали змовлятись, щоб як-небудь віддячити їй. Так вона почула, що лихо, та мерщій з того лісу, та так про неї і не чути.